Вітаю вас, мої любі, мої дорогі! З вами Наталя. Я пропоную до вашої уваги відеоогляд розпакування замовлення третього, слава Богу, по турецькій компанії Фармасі. Ось така вже в мене третя листівочка Ірина Білик з рекламою концертів. Моя накладна. Дуже рада, що вона така величенька. І поїхали. Перше в мене в замовленні це давно не було вже в мене лаки надсильної фіксації Smart Love, це наша Україна. Зараз ціна 309 гривень за 300 мл. Класний, до 24 годин стійкості. З провітаміном В5, тут навіть написано відновлення структури волосся, провітамін В5, надійна фіксація, кератинове лікування волосся. 300 мл, мені подобається. У мене такий є іще в такому дизайні. Ще в мене є, тут трішки ще є. Я дуже рідко користуюсь просто ними, і тому в мене ще він є з тих часів. Ще дизайн ранішній. Хотіла подивитися на дату виробництва. Так, 22.04.24 року. Ось в такому дизайні. Класний лак для волосся. Зараз я свій розпилю, вам покажу. Я завжди перемішую. Мілкоперсно. Видно, да? На фоні мого. Мілкоперсно розпилюється. Це дуже круто, дуже класно, тому що він потім лягає на волосся рівним таким шаром. І саме цікаве, нема отой такої, знаєте, як я говорю, карамелізації волосся. Тобто волосся м'яке, волосся, бачите, от мене теж волосся тримається в зачісці, але воно нема такого, знаєте, як ото, наче проволока. Супер, рекомендую, тому що вистачає на дуже багато і дійсно не шкодить волосся. Мені це подобається дуже сильно, цей лак для волосся. Далі в мене в замовленні іще вже в новому форматі, в новому дизайні. Я зафіксую твою зачіску, структурне відновлення волосся за допомогою провітаміна В5, надсильна фіксація до 24 годин, кератинове лікування волосся. Це в нас надсильна, а це іде ультрасильна. Не знаю, в чому різниця, тому що мені взагалі здається, що це однакові вони, але ну, я нічого не маю проти. Я теж користуюся, в мене ще ось трішки-трішки тут в такому дизайні. Бачите, ось такий був дизайн класний. І я не першу пляшку вже використала, тим паче, що користується моя старша донечка, користується моя молодша донечка, і я колись там рідко, але я задоволена результатом. Теж ціна його 309 гривень, 300 мл. І, до речі, це наша Україна. Підтримуємо нашого виробника. Купуємо українське в каталозі турецької компанії Фармасі. Рекомендую. Реально класні. Класні. Так.
Що ж, я дуже дякую компанії, що компанія повернула зубні пасти. Зубні пасти, паста і зубна паста гель, і зубна паста гель з олією чайного дерева Доктор Туна. Я дуже-дуже сильно вдячна, тому що це кращої зубної пасти немає. Я користувалася іншими компаніями, і українського виробника, і турецького виробника, але ні. І такі брала в магазинах, ні. Кращої зубної пасти не існує. І ви знаєте, що зуби наші білі від того, скільки задовго ми їх чистимо. Якщо ми чистимо дійсно менше 3 хвилин, от колись собі тако зафіксуйте колись, поставте собі годинничок і побачите там, чи телефон. Якщо менше 3 хвилин, да, ви зуби, яка б не була б корисна, чудова відбілююча зубна паста, вона вам не зробить ваші зуби білими, тому що <clears throat> потрібен час. Потрібна нормальна зубна щітка, звісно, яка підходить для зубів. І, звісно, потрібна якісна, якісна зубна паста. Я в захваті. В мене навіть, я бачу по камері, по всьому, мене, хоча я зараз приймаю 2 капсули заліза, безгліцинат заліза приймаю на день. Зазвичай зуби починають темніти так між зубами, тому що залізо себе проявляє от таким чином навіть на зубах. Але я задоволена зараз дуже сильно. Я дуже сильно хочу, щоб ця зубна паста була надалі. Будемо українці купувати турецька зубна паста з місваком, алої, чайним деревом. Безподобна, 12 мл, 112 мл, перепрошую. Вона дивовижна, ця зубна паста. Я дуже задоволена, що її повернули. Вона густа, але вона м'яка така. Це шерсть, не дивуйтесь, шерсть кругом. Так, чудова. Ой, запах свіжості пішов відразу. І що хочу сказати, так, я взяла 3 штуки, в мене закінчились на реалізацію, і вже ж моя, бачите, закінчується. Знову це вже друга після того, як їх повернули. Ми дуже полюбляємо ці зубні пасти, вся моя сім'я полюбляє. Це дуже круто. Діти в Києві теж чистять саме від Фармасі. Так, завдяки інноваційній формулі, збагаченої подрібними волокнами дерева арак, місвак, ретельно зубна паста видаляє наліт, зміцнює емаль, насичує тканини корисними мікроелементами, освітлює відтінок зубів, освіжає подих. Супер просто, дівчата, 169 гривень, 112 мл. Якщо ви зареєстровані, для вас ще на кожній зубній пасті знижка 25%. Це супер, я рекомендую від душі, тому що дуже продукт класний. І, звісно таки, я взяла, тому що мені подобається і гель. Хоча так, я беру алоє, зубна паста саме гелева для зміни. Тобто я рідко користуюсь гелевою формулою, але <clears throat> я все рівно взяла, тому що хочу, щоб в мене вона була теж в наявності, і люди полюбляють такі зубні пасти гелі. Так, дивіться, на натуральних екстрактах алоє вера, кінський каштан та олія чайного дерева. Алоє вера славиться потужним антисептичними властивостями, кінський каштан має антибактеріальні властивості, а олія чайного дерева, вона освіжає подих. Тобто деякі є там мікротріщинки чи ще щось. І цей гель, він поліпшує кровообіг, хочу сказати вам правильно. Да, кровообіг в яснах. Все вірно, я все вірно була на вірному шляху. Класний. Тому, я ж кажу, це просто дивовижно. 112 мл. Приходить зафольгована, все як потребує, 169 гривень. Я від душі вам рекомендую ось такий догляд за вашими зубами. І пам'ятайте, як ми задовго чистимо якісними щітками плюс пастами, так ми маємо і ясна. І, звісно, вранці та ввечері і користуємося зубною ниткою. Обов'язково. Обов'язково. Так. Зараз крута ціна, дівчата, замість 129 гривень, 99 гривень за 15 мл дивовижного, класного, універсального крем-бальзаму для вуст, от тут пальчиків, ліктів, колін, де саме така загрубіла шкіра. І цим можна бальзамчиком, кремом користуватися навіть при морозі, коли йде мороз. Можна діткам, тому що він не має, в складі немає його в ньому води. Тому можна навіть коли мороз на дворі є. Дивовижний, так, лохина, червоні фрукти, апельсин та алоє. Ось так потрібно поставити, ось так. Лохина, червоні фрукти, апельсин та алоє. Пахнуть всі чудово, класно. 15 мл. Дуже презентабельний має, дивіться, дуже гарно. Навіть ідея до подарунку поставити, це завжди буде дуже ну, круто мати ось такий в сумочці собі такий крем-бальзам. Боже, це лохина. Вони мені всі пахнуть. Ось така, бачите, прям як вазелін в радянський час, да? Ось такий має щільний такий, таку структуру, формулу цей крем-бальзам. Крутий, крутий. Можна навіть на от, де в нас виступи, тут, тут скули, да, носик, підборіддя, губи, це взагалі ми вмилися ввечері, да, всі процедури зробили і наносимо на вуста ось такий крем-бальзам. Обов'язково. Вранці також зробили всі процедури і ви наносите на вуста крем-бальзам, і потім ваша губна помада буде лягати дивовижно, класно, круто, гладесенько, і ваші вуста буде хотітися цілувати, тому що вони будуть доглянуті, шовковисті та м'якенькі. Дівчата, 99 гривень вистачає на дуже багато. Зараз крута ціна, тому кому потрібно, без проблем перешлю Укрпошти, Нової пошти по передсплаті. Я працюю добросовісно. Сонечки мої, знову таки крута ціна. Дуже мені подобались завжди це сумочний варіант кремів для рук. Сумочний варіант. Тобто ви собі кинули і вас завжди, ви ж і на роботі ходите, і навіть якщо ви навіть в кафе зайдете випити чашечку чаю чи кави, у вас буде круто, коли у вас є в сумочці дуже такий мініатюрний, класний, 30 мл від турецької компанії Farmasi, ось такий крем. Суперовий. Просто. Так. Мигдаль з молоком, має дуже приємний аромат. Так, квітка морінги та олія ши. Сакура без це хто полюбляє такий яскравий аромат, то це вам ось такий крем. Ось такий, він прям такий, як парфумований, крутий крем. Зафольгований, до речі, ідея до подарунку. Раз, раз, і у вас вже є частинка комусь зробити якийсь приємний комплімент. Потім сакура та знову таки олія ши, третій, і кокос та ваніль. Це хто полюбляє солоденькі. Дуже класна формула крему, дуже класна, працює на руках відмінно, буде шкіра рук шовковиста, доглянута, м'якенька, тому що ці крема для цього і є, існують. Головне їх купити. Зараз ціна, до речі, 69 гривень, 30 мл замість 89 гривень. Супер! Так що, якщо шкіра рук подразнення, десь обвітрилася, десь якісь мікротріщинки, ці крема вам допоможуть. Обирайте, який ви бажаєте. Тим паче, що крем приходить зафольгований, дивіться. Тобто, ось так. Пахнуть, я пам'ятаю, як вони пахли. Пахнуть дивовижно. 69 гривень – це нормальна ціна для якісного і дієвого крему для рук. Я взяла, поки є крута ціна, я взяла по 169 гривень два гелі знову таки. Той раз я брала один, цей раз я взяла два гелі. Тут є теж українська, бачите, на українській мові повністю переклад. Це дивовижний, дивовижний гель. У мене донечка старша дуже його полюбляє. З іншої компанії оце 500 мл замінює 720 мл пляшку. Тобто і ефект дуже крутий. Це іде без сульфатів, без парабенів. Вся продукція сертифікована, GMP. Це надважливо, тому що ці всі хімозності, сульфати, парабени, все те, що вкладають, щоб воно пінилось краще, щоб була пляшка 10-літрова і за копійки, вони мають Накопичуються. Вони накопичуються в організмі, ми навіть цього не помічаємо. І потім виявляється, є алергія в людини, є якісь проблеми, є якийсь зуд, дискомфорт, неприємності, навіть посуд, якщо ми миємо те, що із сульфатами, з парабенами, це не є sehr gut, це дуже погано, тому що ми так поглинаємо і перемо. Повинно все бути сертифіковане. Ось в компанії Турція, що наше українське виробництво, що турецьке високої якості, і воно іде сертифіковане. Це надважливо. Тим паче 500 мл величезної пляшки, я рахую, 169 гривень, вистачає на дуже багато. Мені потрібна чайна ложка цього гелю. Гель чудовий, знімає стрес, заспокоює нервову систему, аромат вербени, розслаблює, покращується сон, регенерація шкіри тіла. Дуже-дуже-дуже крутий, дивовижний, теж зафольгований, щоб ви знали, що вся продукція, немає такого, що відкриваєте, а там пляшка без нічого. Я таке не полюбляю, я таке не люблю. Мені потрібно, щоб все було закрите. І я знаю, що там ніхто не трогав, ніхто не чіпав. І навіть теж ідея подарунку. Ось, будь ласка, гель, крем і бальзам. Супер, все, можна робити презент і за недорогі, не за всі гроші світу, да? Супер. І це ви знаєте, що ви користуєтеся для себе, для своєї сім'ї, для рідних, для близьких, ви користуєтеся високоякісною продукцією Фармасі та Україна Smart Love. Рекомендую від душі. Так, далі. Крута ціна. Не крута ціна, а крутий продукт. Перебачте, як я вже все, вже мене понесло, що крута ціна, крута ціна. Так, дивіться. Хочу почати користуватися тональним кремом, знову таки, і в мене є тональна основа Air Glow 28 мл для всіх типів шкіри, морська сіль та червоні водорослі в складі, довготривала гідрація, легка оксамитова структура, структуруюче покриття. Ідеально адаптується до шкіри завдяки своїм інтенсивним кольоровим пігментам. Ось такий великий вибір є, прям великий. У мене номер 3. Дуже, звісно, я в захваті, я як відкрила, дістала, дуже мені подобається. Тут 28 мл, номер 03. Ось так. Дуже крута, презентабельна сама пляшечка. Дуже все дуже гарно. Бачите, такий виблиск, все. Тобто настільки дизайн дивовижний, все класно. Помпа. Зараз поки піде продукт. Так. Це 03 відтінок. Ось так.
Один натиск я зробила. І хочу показати вам, як набагато його вистачить. Ви знаєте, що шкіру ми вмиваємо, тонізуємо, зволожуємо сироватками, кремами. Все це робимо. Потім беремо, якщо є у вас база під макіяж, тут можна ще, але рукавчик не дозволяє мені. Ще можна протягнути. Зараз розстебну, покажу вам, скільки ж можна продукта. Аж куди можна його протягнути. Оце одного натиску. База під макіяж, і потім берете ви спонж, зволожуєте його, відтискуєте і спонжем уже натискаєте, от такий розподіляєте, і вже потім ви розносите. Ох ти, дивіться, я вам зараз покажу, аж наскільки вистачило цього продукту. Звісно, він повинен з киснем піти взаємодію, повинен окислитися, і потім він дасть відтінок такий, як потребує ваша шкіра обличчя. Так. Мені подобається. Зараз зніму іншу, піднімлю інший рукавчик. Так. І дивимося різницю. Це 0,3. Дивіться. Приємніше дивитися на... О, яке гладеньке! Боже, воно прям шовкове, прям шовк такий. О, як мені подобається. Дивіться на цю руку, да? І ось на цю. Різниця очевидна. Отак, да, шкіра обличчя. І ось так. Це більш приближено до моєї шкіри обличчя. Багато працюю. Дуже-дуже оксамитова шкіра, як ото кажуть, знаєте, супер, просто гладесенька, ніжна. І дивіться, яка краса. Це 0,3. І мені вистачило аж сюди ось. Одного натиску. Уявляєте собі? Ну, видно, різниця між руками видно. Я ось так покладу. Різниця конкретна, да? Конкретна різниця. Дві мої руки, а ви різницю бачите, бачите? Тобто дуже сильно, це взагалі практично перекрила. Це ж при тому, що тут немає цього основи під макіяж, немає. І дивіться, вени мої практично так видно, але не так, як тут на цій руці. Ось, супер! Я в захваті просто. Ця тональна основа – це просто щось неймовірне, неймовірне. 28 мл, 28 мл, да, все правильно. Ось така краса, супер просто. Я думаю, що шкіра обличчя буде моя задоволена. Тим паче, що в мене є основа під макіяж теж від компанії Farmasi. Так, далі. Ви бачили, хто мене дивиться, що я купила, взяла три парфумовані води, що рекламує Ірина Білик за ціною двох. І там балерина йде, потім вальс і ось ця.
Opulence. Ось така парфумована вода. Я не відкривала її. Я, як робила замовлення, я замовила іще, балерина в мене є, пробні зразки я замовляла. І я замовила два вальс по 15 гривень, коротше, і я взяла іще, так, вальс. Вальс мені не дуже поки що зайшов, як на мене, ось вальс, пробні зразочки. А ось цей парфюм, це така свіжість, це така, знаєте, прям, ну, такий цікавий для мене аромат. Це щось неймовірне, просто неймовірне. Я не стала брати за 50 гривень пробні зразочки, компанія давала, я не стала їх купувати, тому що я засумнівалася, що цей парфюм є. Боже, він безподобний. Це щось дивовижне, це настільки він гарно звучить, це настільки аромат, ой, ну просто східно-гурманський фруктовий, весняний, манго, да, манго, бергамот, ноти серця, жасмін, сандалове дерево, карамель і базові мускус, ваніль та амбра. Ось таке воно з солодинкою, але вона така, знаєте, інтелігентна, така, знаєте, така прям стильна ця солодинка, така ледь-ледь-ледь. Вальс, він трішки інший. Для мене от трішки інший. І балерина. Зараз, о. Він іде квітково-фруктовий, а цей йде квітково-фруктово-гурманський. Вальс він, от в ньому прям відчуваю я відразу щось таке різковате, знаєте, таке прям. Я не можу зрозуміти, що це саме так різко пахне. Грейпфрут чи що? Ну, такий він для мене важкуватий аромат. От вальс. Балерина ніжніша, але ось цей, це просто, я вам кажу, дівчата, ви не пожалієте, не пошкодуєте, це настільки чудовий аромат. Боже, теж розкривається вальс непогано. Ушла та шипринка, ушла, уходить поступово, але цей мені більше всього сподобався. І я по 15 гривень купила знову таки 4 пробних зразочка. Я ж кажу, не стала ризикувати брати за 50 гривень, тому що в мене ті всі аромати є. І Vibrant Aura я теж собі купила окремо. І того взяла ось так. Дуже дякую компанії, що є пробні зразочки. Дуже дякую, що ми можемо навіть купити поштучно і мати той продукт, який, щоб не відкривати ось таку красу. Хтось захоче купити, а може я захочу собі залишити. Це ж таке діло. Ви ж пам'ятаєте, що зараз акція йде ось такі три аромати.
Можна купити за ціною двох. Це просто, просто компанія дає супер. Ці аромати презентує в каталозі Фармасі наша українська співачка Ірина Білик. Дуже круто, круто. До речі, замітили, не замітили, в мене на повіках тіні. Я сьогодні взяла, це я взяла тіні Турція, дивіться, краса з Фармасі. Я взяла ось такі. Зараз, господи, запуталася. Ось такого формату я взяла. Бачите? Круто, просто круто. Такі шимірні, класні, і можна і рум'яна використовувати на повіки, і додавати шимеру там, де движеться ця повіка. Ось так. Круті. Я собі нарешті вирішила дозволити ось такі від Фармасі тіні, тому що хочеться. Ну, круто, мені дуже подобається. Я в захваті, коротше. Я не можу, мені блиск теж пампер від Фармасі, тобто все від Фармасі. Дуже подобається, дуже я в захваті. Так, таким було моє відео розпакування третього замовлення. Дай Боже, щоб було в мене іще четверте замовлення і надалі, і вам вдачі. Дивіться, яка очевидна різниця. Перепрошую, почала вже вам бажати вдачі і щастя, а тут і просто, а шкіра, тут шкіра, хоча я користуюсь кремами, лосьйонами, стараюся дуже зволожувати шкіру, багато працюю на сонці, на вітрі, і тому стараюсь берегти руки свої. А тут взагалі просто атлас, атласна шкіра, так що дозвольте собі красу та насолоду від турецької компанії Фармасі. Ви того варті, тому що ми жінки і ми повинні себе колись тішити і радувати чимось ось таким, і не шкодувати, хоч іноді дозволити собі прийняти душ чи ванну, релакс зробити, заспокоїти свою нервову систему і також зробити гарну зачіску з лаком, да, від нашого українського виробника і мати аромат, мати білосніжні зубки. Тобто все тут іде для того, щоб ви були красунями. Замовлення для красунь. Тому бажаю щастя, радості, добра, миру, всього самого-самого найкращого. Ви найкращі, бо ви зі мною до цієї хвилинки. До самої швидкої нової зустрічі. Обожнюю вас і обнімаю вас. Ваша Наталя.